Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Тільки що приїхали нові сорти фіалочок, хочу показати вам розпаковку посилочки. Тут буквально декілька нових сортів, такий невеличкий наборчик. І покажу вам, які. Всі в діточках, листочків тут немає. Так, от тільки розкрила, так все гарно запаковано. Утеплювача нема, але зараз він вже і не потрібен, вже тепло. Так, і давайте просто покажу вам, як завжди, тип пакування, як запаковано. Бачите, в таких паперових от тубусах. От, все рівненько тут, плотно лежить. Всі сорти класні. Зараз я буквально один ми розпакуємо, а далі вже будемо роздивлятися самі сорти. І так, розкриваємо. Так, бачите, тут скотч і степлером все гарно закріплено. Цупкий такий папір. Доставка була новою поштою, дуже швидко дійшло з Одеси до нас, до Дніпра. Трошки пошуршу вам. Ну, бачите, да, гарно тут все міцно так упаковано. Далі йде під цупким шаром паперу туалетний папір. Так, обережно розриваємо, розмотуємо. І хто тут у нас такий красень? Тут повинні бути діточки, ну, дітки крупні вже такі, знаєте, як стартери. Так, А Г Амба. От, бачите, такий класний сорт. У мене є А Г Нереїда. І якась іще у мене запальна ніч, це теж А Г. Оце два сорти, це буде у мене третій, така, таке поповнення класне. Дуже красиві, гарні сорти Олександра Грачова.
Бачила її декілька разів на виставках. Ще давно колись перед війною. Так, бачите, от такий сорт класний. Амба. Це селекціонер із Запоріжжя, якщо я не помиляюсь. Так. Ну, і тепер я зараз всі таким чином розпакую і вам покажу самі сортики. Бачите, пакування хороше, ніде нічого не просипалося. Далі під папером тут плівка, бачите, під плівкою ще закріплений ґрунт, теж, мабуть, туалетний папір. Бачите, все ідеально, класно. Так, от я їх всіх розпакувала. І ще ґрунт не звільняла, це трошки пізніше зроблю. Бачите, все класно доїхало, навіть жоден листочок не зламався. Це дуже радує. Ну, і вийшла у мене отака, бачите, таке поповнення із українських сортів. Тут всі сорти українських селекціонерів, всі класнючі. Діточки всі крупні, крупні, бачите, всі, ну це, можна сказати, вже повноцінні стартери, і навіть хтось там один із бутончиком вже. Зараз з вами роздивимося, які тут сорти. Плюс тут є подаруночок. Подаруночки – це завжди дуже приємно. За це завжди окрема подяка. Ну і так, давайте роздивимося, які тут є у мене сортики. Так, настільки великі красені, що моя міні-студія <laughs> для зйомок не дуже вміщає їх. Так, але все одно роздивимося. І так, тут у мене два сорти, так, не падать, падать ми любимо, це я знаю. Два сорти В В. Це Зоя Герасимчук. Я тільки починаю збирати її сорти. У мене є вечірній Тернопіль, стартер, уже такий в молоду діточку, в молоду розеточку перетворився, уже починає квітнути. От, і ну, от трошки ще її сортів. Взагалі у неї є багато таких гарних. В В Ксенія. Ксенія. От бачите, такий же красень, треба познімати, вже поставити листочок на вкорінення. От В В Ксенія, такий гарнюня, класно цвіте, мені подобається. От темна, темне листячко, бачите, зворотня сторона така темно-червоного кольору. От, дуже подобається мені. Так, відставляємо те, що я вам показала, я отут в сторонку відставляю. І десь іще був її сортик, також В В Багряна енергія. Бачите? Багряна енергія. І ось він уже з бутончиками. Там уже два квітконоса, я отак одразу бачу. Бачите, вже два бутончика там є. Тут світле листячко.
Така гарна, рівна вже наразі розеточка, такий виразний, хороший стартер. От, багряна енергія. Один раз бачила його на сайті, фото. Ну, сподобався. Так, далі відставляю. Наступні. Ах, падають, зараз будемо піднімати, не хочуть стояти. Так. Так, дивимося наступний. Ага, а наступний у нас КЗ. Значить, все-таки я вам не, не зовсім правильно сказала. Значить, більшість тут українських, а оце один а, сортик КЗ «Золоті шари». Це Казахстан, Заїкіна. От, така теж, теж тут, бачите, велика діточка. Трошки черешки підвитягнути, ну, нічого. Нічого, вона вирівняється потім. Потім ми його поставимо під світло, все буде гарно. Світле теж листячко, бачите, таке, такі жовтенького відтінка, дуже гарні, дуже гарні фіалочки. Також мені цей сорт подобається. У мене є її «Країна щастя». Казел, це єдиний сорт, дуже гарно, красивий. Так, далі показую вам наступний. Тут ще вони трошки ручки вгору, але просто ж не розпакований ґрунт, вони, вони вирівняються. Так, просто мені вже не терпиться вам показати. Так, амба я вам показала, да, вже на початку А Г Олександри Грачової. Класний сортик. Так, наступний. Наступний у нас, ага, оцей був із в наборі. Це вони йшли наборчиком. І я цей наборчик придбала. Ват Альонушка. Так, валькової, валькової. Є в мене декілька сортів, бачите? Така тут пістрявість якась цікавенька. Так. Угу. Хороша теж діточка. Мабуть, скоро зацвіте. Там щось є вже, мабуть. Так, зачатки квітконосів. Так, відставляємо. Вони погано тримаються, то що вони замотані плівкою, бачите, з дна також. От. Тому погано тримаються, але це не страшно. Ми все це звільнимо і все буде в порядку. Наступний ен ка Рафаела, Наталя Казак. Це вже всі, бачите, українські класні сорти. Казак у мене є сорти, взагалі дуже подобаються її сорти. От. Це вже такі, знаєте, перевірені роками, що класне.
Значить, це Рафаела. Рафаела в мене ніколи не було цього сорта, я його багато бачила в різних колекціях. От тепер спробуємо. Це справді, знаєте, білі. Взагалі багато колекціонерів не полюбляє білі, але ж треба, ну, мені взагалі-то подобається, треба мати в колекції і якісь і білі сорти. Вони теж освіжають колекцію, вносять таких цікавих ноток якихось, то треба якісь мати і білі. Рафаело — це якраз білий, махровий такий сорт. Бачите, розеточка стартера, але яка класна вже. Рівненька, трошки оці нижні підвитягнуті, ну, не страшно. Так, от, бачите, такий. І ще, виходить, всього у мене наразі поповнення із один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зараз <clears throat> нових сортів. Таких, можна сказати, досить різнопланових, цікавих. От, буду ставити листочки з усіх на вкорінення. Зараз ставлю багато листочків із своїх, тих, що в мене вже старі сорти, із нових обов'язково треба поставити. От така у мене сьогодні таке поповнення, така радість, маленька фіалочна. Якщо у вас є практичний досвід, да, саме з цих сортів, з вирощування цих сортів, то пишіть обов'язково в коментарях, буде дуже, буду дуже рада. І будемо разом з вами чекати, як зацвіте ця діточка. Я взагалі стараюся стартери, їх цвітіння одразу фоткати. Дуже часто в інстаграмі своєму їх викладаю. Самі цікаво і цікаво, мабуть, і вам подивитися. Ну, а наразі всім дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!